І усім привіт, з вами Планета. Напевно, у всіх була така ситуація, що ви видалили якусь програму і через деякий час вона вам знов знадобилася, але знайти ви її в Play Market вже не можете. Так от, сьогодні я вам покажу і розкажу, де знаходяться видалені програми. Не буду вас довго затримувати, і ми починаємо.
Вам потрібно зайти на кружечок вашої, ну, точніше, на вашу аватарку, натиснути. Далі керування, додатки і пристрій. Далі знову керування. І там, де стоїть установлені, поставити не встановлені. Почекати, поки прогрузиться, і тут вам виб'є всі ігри, які ви встановили, а потім видалили. Але найголовніше пам'ятати те, що ці ігри можуть бути не всі. Ніби на іншому обліковому записі можуть також знаходитись ігри, якщо ви скачували ігри з багатьох облікових записів. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, я комусь допомогла. Всім пока-пока.